Grips, Lisa.
Візьми себе в руки, Лізо.
This ain't what it looks like.
Це не те, що ти думаєш.
Don't tell me to fucking calm down.
Не кажи мені, щоб я заспокоїлась.
Get out of the car, now!
Виходьте з машини негайно.
Listen to me.
Лізо, послухай.
Adam, we've already been through this.
Адаме, ми вже проходили, навіщо ти мене знову, знову дуриш?
Why do you have to fuck me over again and again?
Як ти міг зі мною так вчинити?
How could you do this to me?
Lisa, come on. Don't be like that, baby.
Лізо, не будь такою, як ця дитина.
You know what?
Знаєш що?
Keep doing whatever you want. We're done.
Роби, що хочеш, з нами покінчено.
Come on, get dressed.
I can't believe it, Alex.
Вдягнись, ми їдемо. Я не можу це повірити, Алекс, відчуваю себе такою дурепою.
I feel so stupid. He's just an asshole who never respected you.
Він просто мудак, який ніколи тебе не поважав, ти нічого не втратила.
You haven't lost shit. Let's just leave, please.
Давай просто поїдемо звідси, будь ласка.
I hate seeing you like this.
Ненавиджу бачити тебе такою. О-о, <laughs> Петружайки.
What are you going to do with that?
Ти що збираєшся з цим робити?
I'll cheer you up.
Я тебе підб... підбадьорю.
Lisa, what the hell is this bitch doing? Tell her to take it easy.
Ліза, що біса ця падлюко, скажи їй, щоб вона заспокоїлась.
You brought this on yourself, Adam.
Ти сам винен в цьому, Адаме.
What?
Що ти в біса робиш з моєю машиною?
Stop it!
Припини!